До мене звернулася людина, яка просить розказати про петицію. Петиція стосовно відстрочки за мобілізацію для інвалідів. Детальніше у відеосюжеті. Хочу нагадати цій людині, якщо вона мене бачить, що згідно наказу Міноборони номер 490 інваліди не можуть бути призвані за мобілізацію, і відстрочки не потрібно отримувати інвалідам і особам з інвалідністю. І писати подібні петиції також не потрібно. Відповідно до наказу Міноборони номер 490. І так, ось що мені прислали на електронну адресу. Павло мені надіслав такого листа. Доброго вечора, Олександре. Ми, прості громадяни України, хотіли б звернутися до вас та вашої команди та вашого YouTube каналу, що ви, як досвідчені українські аналітики та оглядачі, підтримали дуже важливу та актуальну тему для всіх українців. Зараз захист осіб з інвалідністю та їх законних прав під час мобілізації, особливо після правок Мар'яни Безуглої, коли такі люди стали просто беззахисними. Ми, прості українці, активісти, максимально боремося з цим, щоб це виправити, і у нас є реальний шанс на це. Ми організували петицію, і нам ще трішки залишилося голосів, щоб зібрати, але часу мало. А ваш розголос на вашій сторінці у Facebook чи Telegram-каналі, або ж на Ютубі дуже б допоміг нам встигнути закрити цю добру та справедливу справу. Ось, будь ласка, посилання. Можете підтримати петицію, рекомендую. Нижче скидаю свіже посилання на статтю «Української правди», щоб ви коротко зрозуміли, про що мова і за що ми боремося. Будь ласка, допоможіть нам, і якщо можете, розмістіть посилання на петицію і попросіть її підтримати на своєму ресурсі. Ми з вами завжди на одній стороні, на стороні справедливості, на стороні людей. Допоможіть нам, будь ласка, дати розголос цій петиції, поки ще є час. Дякую вам. Повагою, Павло. От, будь ласка, така петиція у нас. Захист законних прав і інтересів людей з інвалідністю під час дії воєнного стану, який не оголошений. Ми, громадяни України, що нижче підписалися, звертаємось до вас з проханням стати на захист осіб з інвалідністю. Це найменш захищена верства населення, яка потребує допомоги.
Підтримки та піклування з боку близьких людей та держави. Просимо вас ініціювати допрацювання компетентними органами влади внесення змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в абзаці 11 статті 23, а саме надати можливість людині з інвалідністю обирати, хто один із військовозобов'язаних родичів матиме право на відстрочку, щоб найкраще реалізувати права та інтереси людей з інвалідністю як представників найбільш уразливої верстви населення, особливо під час війни. Вищевказана правка породжує купу протиріч в законах, Сімейний кодекс, Закон України про обов'язкове загальне державне пенсійне страхування і тим самим порушує права людей з інвалідністю та турботу і повноцінне існування. Тільки в колі родини можна об'єктивно вирішити це питання. Ми сподіваємося на ваше розуміння та підтримку в цьому важливому питанні. Відповідно до наказу номер 490, призив інвалідів не відбувається лише на контракт. Призив не відбувається за мобілізацію. Він незаконний. Примушування до контракту – це форма рабства. Дивіться, будь ласка, рішення Зіньковського суду Полтавської області. Підтримайте, будь ласка, цю петицію. Я її теж підтримую. Юридична консультація з різних норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання юридичного. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 тисяч гривень, в залежності від складності питання, захист ваш юридичний. Також неправовий захист, коли не будуть працювати норми права по темі ТЦК та СП, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу, з кримінальних справ, це коштує від 100 до 300 доларів США. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також підпишись окремо на мій Telegram канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч, а потім до мільйона. В описі до кожного мого відео є кнопка «Спонсорство». Стати спонсором каналу. Нажми кнопку «Спонсорство», ставши спонсором.
Донать обов'язково на мою правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Також я надаю послуги стосовно консультації, як не платити податки в статусі людини, вести бізнес та вести автомобіль. Тобі це треба. Замовляй такі послуги. Також замовляй послугу обов'язково витяг з ЄРДПО. Цей витяг тобі дає дані про суб'єкти господарювання. ЄРДПО дає дані про контрагентів, знай про своїх контрагентів. Тобі це дуже потрібно. Замовляй в мене таку послугу стосовно органів державної влади і приватних підприємств, фірм та організацій. Тобі це дуже потрібно. Також я надаю консультації з податкового, земельного, адміністративного, цивільного права, кримінального права і процесу з будь-яких галузей права консультую в приватних консультаціях на електронну пошту academic.lawyer, значок e-mail, proton.me. Підпишись обов'язково на мої соцмережі, щоб бути в курсі подій. Я публікую в Instagram-каналі, в Telegram-каналі те, що не публікую в YouTube, те, що не можна публікувати. Порушення і правопорушення Збройними силами України, їх статуту, а також порушення статті 17 частини 4, а також норм Кримінального кодексу, це викрадення людини, позбавлення свободи волі. Я показую види катувань, які роблять Збройні Сили України. Підпишись на цей канал. Я не тільки на це, а й на мої соцмережі, які в описі до цього відео, щоб бути в курсі подій. Також окремо підпишись, якщо ти полюбляєш Linux, на Linux групу. Це технічна група, яка вирішує проблеми з питань Linux тематики і вирішення цих питань. Тобі також це потрібно. Linux тематика також буде випускатися і випускається на моєму YouTube каналі, і не тільки, та в інших соцмережах, які вказані в описі до кожного мого відео. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости в усіх соцмережах моїх YouTube відео.